Доброго дня, шановні українські аграрії. Тепло сьогодні. 16 липня, 18:02. Рубін працює, придисковує нашу сидеральну сумішку. Сидеральну сумішку розкидав розкидач. Сидеральну сумішку розкидав розкидач. Він придисковує її. І таким чином, дай Боже, щоб оте здійснилося, прийшло сюди, то ми будемо мати з вами сидерати. Чого не колісниця, колеги? Колісниця буде використана обов'язково, але зараз просто трактори всі зайняті, їй Богу. Зараз готуємося до посіву ріпаку. Ну, тобто воно все зайнято, зрозуміли? І зараз використовую Рубін, бо він у нас на протипожежній тут історії працює. І як кажуть, зароблення сидератів. Да? От така історія. Висівали 50 кг, пособирали все, що відходи були, що готували для вас. Сидеральні сумішки, відходи там суданки, віки, редьки, гречки, що там ще в мене? В общем, все, що було, і Богу. З демо там все, що було, кукурудза, там якісь сої полишалися, все сюди. Таким чином збагачуємо сумішку. Тобто я планую, що тут буде, дай Боже, побачимо, будемо слідкувати за цим. Це село Перебудова, знаєте, як при комунізмі назвали. Ну, нічим хорошим це не закінчилося і для села також. І саме головний результат, хто скаже там, да, без цього не посієш. Але коли ви вчасно, тут комбайни тільки залишились, ми закінчили сьогодні цей масив буквально, і ми вже його засіяли, да, майже там, скільки там, два поля ще не засіяно, да? І таким чином тут будуть класні сидеральні сумішки. Так що я переконаний, що вам буде цікаво і як воно буде розвиватися. Я буду показувати і рекомендую вам наші сидеральні сидерати, сидеральні сумішки, як ви хочете, так ми вам і змішаємо, зрозуміло? Тобто тут такого немає, що, як вам сказати, що якась є установлені норми. Що хочете, те ми вам запропонуємо, звертайтесь до менеджерів, ми запропонуємо і ви виберете, що ви хочете. Зрозуміли? Можемо з сумішками, може без сумішок, ну байдуже, як ви хочете. Можете самі там понамішувати, що ви хочете, зрозуміли? І це буде правильно. Що тут сталося? Немає цього, немає супутникової навігації, тривога, так що зараз теж він так вручну водить, щоб ви там не казали, що це наробили, вручну водить, зрозуміли? Так що запрошую до співпраці, магазин, інтернет-магазин «Інтерагролаб», там є добрива, насіння, ТМЦ, РКД, КАС, сидеральні сумішки, пшениці, що хочете. Надо на цю сторону, бо це зараз ще будемо всі. Успіхів вам!